Була все ж таки в сорок п'ятому році досягнута перемога. Ми можемо святкувати і вшановувати пам'ять загиблих, і в тому числі наших бандерівців, які допомагали розгромити спочатку одну, ну а тепер боремося з другою імперією поневолення. Разом з тим, такою сумною, сумною подією, ну, я хочу, звичайно, привітати наших жінок з наступаючим Днем Матері. Бо жінки, як ніхто, доклався і до війни, і, до, і зараз беруть участь в обороні країни, і на них, на, на, саме на вас, жінках, покладена така місія збереження нашої державності, тому що чоловіки в більшості таких патріотів, вони на війні відвойовують. Звичайно, є такі, які нами ну, не зовсім, як скажу, є при владі і не можуть справитися зі своїми амбіціями і нормально налаштувати нашу державність, щоб вона не було корупції, щоб держава могла процвітати. Тому я зараз запрошую до слова нашу старосту села Любу Петрівну Іванюк. Вона представляє нашу громаду від імені нашої територіальної громади. Вона має слово. Прошу.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні ми відзначаємо сімдесяті роковини перемоги над нацизмом. Друга світова війна – це війна, яка потрясла цілий світ. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні вшановують День пам'яті та перемоги з метою вшанувати, відзначити всіх тих, хто загинув у боротьбі за мир. День пам'яті і перемоги – це нагадування про те, що Друга світова війна була результатом домовленості двох тоталітарних режимів – фашистського з боку Німеччини і комуністичного з боку Радянського Союзу. І, на превеликий жаль, мовчазної такої поведінки, відмови великих потужних країн світу цього протистояти агресору. І от якраз ці два режими в період з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік на території України вчинили безліч злочинів проти людства, військових злочинів, злочинів геноциду. І як наслідок Україна, євреї, українці, євреї, кримські татари та інші народи, які жили в той час на території України, зазнали величезних втрат. Україна тоді втратила понад вісім мільйонів не тільки українців, а й представників інших національностей, які проживали на території нашої держави. А в цілому ця війна забрала від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів населення по цілому світу.
Після фашизму та комунізму, на жаль, світ зіткнувся з новою проблемою у вигляді рашизму. Це була злочинна російська ідеологія, яка, на превеликий жаль, зараз дуже шкодить не тільки незалежності та суверенітету України, а вона несе загрозу, скажімо так, міжнародному правопорядку, безпеці людей та демократії. Сьогодні українці зі зброєю в руках захищають не тільки себе, вони захищають і країни, від, країни Європи від впливу Росії та розподілу територій. І саме в цей момент потрібно правильно скористатися цим часом і вибудувати правильну програму, скажімо так, стабільного миру, безпеки, світової безпеки людства. І я думаю, що першочерговим у цьому буде перемога України і остаточне знищення цього супостата під назвою оці рашисти.